Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти, на якому ви познайомитесь з новим звуком, але яким саме дізнаєтесь, прослухавши віршик. Найдорожчий для матусі подарунок нині, що зроблений рученьками Наталки і Ніни. Малята, про кого розповідається у віршику? Правильно, про Наталку і Ніну. А що роблять дівчатка? Так, подарунок для матусі. Промовте разом зі мною. Наталка, Ніна. Яким звуком починаються імена дівчаток? Звуком Н, Ні. Виконаємо звуковий аналіз слова Наталка. Слово Наталка – це ім'я, тому починається з великої літери. Перший звук у цьому слові Н. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Другий звук А. Це голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Т. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Четвертий звук А. Це голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук Л. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Шостий звук К. Це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Сьомий звук А. Це голосний, позначається фішкою кружечком. У цьому слові сім звуків, чотири приголосні тверді і три голосні. Виконаємо звуковий аналіз слова Ніна. У цьому слові перша буква пишеться з великої букви, оскільки це ім'я дівчинки. Перший звук «ні», він вимовляється м'яко, тому це приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук «і» – це голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук «н» – це приголосний твердий, позначається фішкою рискою. Четвертий звук «а» – це голосний, позначається фішкою кружечком. У слові Ніна чотири звуки, два голосних, один приголосний м'який і один приголосний твердий.
Виконавши звуковий аналіз слова Наталка, Ніна, ви дізнались, що звук Н може бути твердим. Н. Повторіть Н. А може бути м'яким. Ні. Повторіть Ні. На письмі звук Н, Ні позначається літерою Н великою і Н маленькою. Розгляньте ці букви. Разом зі мною напишіть букву Н у повітрі. Букву Н вивчаємо, склади з нею складаємо. Ан, ун, он, ин, ен, ін, на, ну, но, ни, не, ні. А на закріплення вивченого звука Н, Ні та літери Н вивчимо чистомовку. Ан, ан, ан. У Сашка барабан. Ал, ал, ал. У портфелі пенал. Ан, ан, ан. У бабусі баран. Ан, ан, ан. У лісі кабан. Повторіть чистомовку зі мною декілька разів, а потім прочитайте її самостійно. Друзі, дякую вам за увагу і чекаю вас на наступному занятті.